Ось згадалося, мама моя сон розповідала, їй тоді було років тридцять сім, і вона не могла точно сказати, це був сон чи яв. Спала вона у подруги в крайній кімнаті в будинку. За дверима був дуже холодний коридор і вулиця. Була зима, суть така, вона відкрила очі. Біля ліжка стояв здоровий чоловік із довгим чорним волоссям, напівголий. Ну, як вона пояснювала, щось на ньому було, як у давній Греції. Мовчки взяв її за руку, і вона пішла за ним у нічній сорочці. У коридорі вона змерзла і почала тремтіти. Він відкрив двері, і вони вийшли на вулицю, вона босоніж по снігу. Раптом вони злетіли, при цьому він перебирав ногами по повітрю, ніби йшов, а вона просто летіла. Потім вона почала молитися, але на той час жодної молитви не знала, просто повторювала «Господи, помилуй». І раптом він відпустив її руку, і вона сторчма почала летіти вниз. Отямилася, сидячи на ліжку і тремтячи від холоду. Тому й не зрозуміла, що це було. Наступного дня на роботі робітники розвантажували вагони, мама працювала експедитором, і вона стояла там, рахувала. Їй на голову впала якась залізяка, і мама знепритомніла, але все обійшлося. Удар пом'якшила хутряна шапка.